Врятовані життя – це не цифри, це сотні людських історій, які могли обірватись. Гліб Шкарупа – онкоторакальний хірург вищої категорії, заслужений лікар України. За його плечима тисячі складних операцій, серед яких найтяжчі випадки поранень на серці, легенях, грудній клітці. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому його професіоналізм став справжнім порятунком для багатьох. Він оперував тяжко поранених у лікарнях Дніпра, навчив цілу плеяду торакальних хірургів працювати в умовах, коли кожне рішення на межі людських можливостей. Нагороди від Міністерства оборони, відзнаки головнокомандувача Зе Ес У та обласної влади – лише формальне підтвердження того, що Гліб Шкарупа – один із тих, хто щодня бореться за життя українців і наближає нашу перемогу.
Раніше всі нагороди, які давали, то вони були в виді грамот. Чаще всього там профсоюзна спілка давала людей, які відзначені були цим профсоюзним комітетом як гарні люди. Потім трошки змінилося все. І в цих нагородах уже більш відображалась робота нагородженого, що він виконує, що він зробив в цій отраслі своєї. У мене є нагороди, які для мене, ну, мають найбільше значення. Це е, відзнака нашого всього колективу, а мені лічно заслуженого лікаря України присвоїли це звання. Воно, ну, якось тільки одного мене не може касатись, бо зі мною робили, ну, багато людей, наші колеги. Ми виконуємо одну общу ціль е, – вилічити і зробити здоровим чоловіка, який у нас знаходиться на лікуванні. Ну, мені ще сподобається нагорода, яку відзначили нас волонтери України. В перші роки війни, в чотирнадцятому році, наша страна ще не мала стільки можливостей, які потрібні для первинної медичної допомоги всім бойовим постраждалим. Всі поранені, які до нас приходили, були тяжкі, тому що первинне звено ще поганенько робило, і ще не було підготовлених гарних спеціалістів, травматологів, хірургів, інших професій. І їх борт прибував в аеропорт, привозили з аеропорта, їх брали, перекладували в машини санітарні і везли зразу до лікарні. І тоді там тільки або вони були в Нумеровані по номеру, або ті, які розмовляли з нами, там називали себе. Для них потрібно було багата кількість медич-, медичних приладів, е, лікарственних препаратів, перев'язувального. І їх не хватало, е, спочатку у наших лікарнях. І все це нам дуже допомогли волонтери. Вони, е, діставали, я навіть не знаю, з яких можливостей, але вони знаходили все, що треба було для нашого воїна. Було багато поранених військових, е, осколочні, проникаючі поранення. І одного з них нам привезли, е, з пораненням в органи грудної порожнини. На комп'ютерному томографі нам було, е, відповідь, висновок був, що осколок до двох сантиметрів з лишнім, він знаходиться біля перикарду, але ж серце було вільне, не травмоване. Е, ми його, коли пішли оперувати, то оказалось, що відламок цей був у серці. І коли ми вскрили перикард, звідти під, під високим тиском поступала кров. Е, мої два пальця залізли в предсердя. І таким чином ми утримували бистру втрачу крові. Е, ми визвали кардіохірурга, а самі за цей час зашили дирку, яка була в предсерді. І вже коли приїхав кардіохірург, він нам допомог до кінця закінчити роботу з цим серцем. На другий день ми його відправили в кардіохірургію, де він пройшов незначну реабілітацію, потім його відправили в Київ, де він закінчив там своє лікування. Ну, за цей час переливання крові, анестезіологи, хірурги торакальні, кардіохірурги. Е, в цьому, ну, дуже багато людей було, ну, лікарів задійсно в лікуванні цього хлопця. Але ж він вижив, і ми так раді, він приїздив на консультацію. Це здоровий, нормальний воїн. Я ж не артист з Дніпра, я <laughs> не то, я лікар з Дніпра. І дуже хочу, щоб скоріше, ну, наступив мир в нашій країні, щоб то слово, що там звертаються поранені, щоб хоч це зійшло з нашої мови, щоб це вже були люди, яким потрібно там по раз-, разним причинам з'явитись до лікаря, а не від осколочних чи яких, е, поранень.